Дня, шановні буковинці, шановні європейські буковинці. Ми сьогодні в одинадцяте вже проводимо це свято, відзначаємо День Європи. І це абсолютно логічно. І цей дві тисячі тринадцятий рік, він є дуже важливим для Буковини, для України. Я наведу вам декілька прикладів тих заходів, які ми буд-, і де Буковина буде брати участь цього року. Два роки назад ми започаткували Буковинський діалог під, за підтримкою уряду Австрійської Республіки і посольства Австрійської Республіки в Україні. Початок був в місті Чернівці. Цього року, двадцять сьомого — двадцять восьмого травня, відбудеться черговий етап Буковинського діалогу. Це в Сучаві, в Сучавському повіті. Також за участю і послів Австрії в Україні, і посла Австрії у Румунії. Цього року Буковина буде приймати в рамках програми «Чотири регіони для Європи», а туди входить округ Швабія, Буковина, Сучавський повіт і округ Маєн, Франція. Ми будемо проводити зустрічі, спортивні змагання, культурні заходи. І основна подія, яка має відбутися в поточному році, я впевнений в цьому, що вона відбудеться, бо я знаю принципову позицію президента України Віктора Федоровича Януковича стосовно європейської інтеграції України, це підписання поглибленої угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Якраз у кожного з нас зараз є, є отака наклейка «Я поділяю європейські цінності». Я впевнений в тому, що саме ця угода, вона закріпить європейські цінності, закріпить європейський вектор інтеграції України, закріпить європейські стандарти. Нам треба буде багато що зновити по імплементації законодавства, підготовки його до рівня європейського законодавства. Але саме головне, буковинці, вони завжди були європейцями. Нам не треба ставати, ми ними були, є, і я впевнений в тому, що ми ними будемо. Я щойно завітав до палаток, де наші загальноосвітні школи представили європейські країни. І я дякую і керівникам міської освіти, секретарю міської ради Віталію Михайловичу Михайлишину за те, що отак з душею видно одразу, коли світяться, горять очі у дітей, з душею вони підготувалися, знають країни Європейського Союзу. Декілька я задав питань, і вони дали гарні теж такі ґрунтовні, глибокі відповіді. Це дуже добре. Я сьогодні бажаю Об'єднатися навколо європейського вибору України, подякувати тим країнам, які сьогодні послідовно підтримують Україну, подякувати кожному з нас, подякувати нашому благодатному краю, Буковині, толерантному краю, краю, де варто жити, де вже більше трьохсот років люди живуть в мирі, в спокої. У нас є міжнаціональна злагода, міжконфесійний спокій, і це наше багатство. Я впевнений в тому, що Буковина сьогодні рішуче очолює європейську ходу регіонів України. Зі святом вас, щастя вам, здоров'я, любві, злагоди і всього найкращого.